Всім доброго раночку, гарного дня, тихого вечора і спокійної мирної ночі, в залежності, ну, хто коли дивиться. Дивіться, яка краса, здавалося б, правильно? Але в мене це в цьому році розчарування. Розчарування страшнючі люди. Практично всі похворіли. Я от не слухала тих, хто казав, що це строкатість, виривайте, е, прямо з цибулиною викидайте. Та я так і робила вже в минулому році. Оці повинні бути отакого он кольору, бачите, он, такого темно-фіолетового. Звісно, що гарненькі зараз, правда ж? <clears throat> Гарненькі, бо такі ж вони, як писанки, розписані. Вон які по них гарнючі розводи. Але це хвороба. Всі, що в мене перехворіли нею, і я не викинула, вони стали просто червоними. Тайсон, вітайся з людьми. Будеш вітатися? Ось зараз покажу вам на тому дворі, куди я, коли я висаджувала в ящики, я не садила жодного червоного, а вони всі стали червоними. Ну так то гарнючий кущ. <clears throat> І я думала, що вберегла. У мене на, цю, на цій ділянці не було хвореньких. Були хворі ось тут. Це я навіть тут ще не прибирала, нічого не робила на цій клумбі, тому що хочу, ось вони відквітнуть. Ой, думала. Ну, ми ж помилуємося, правильно, все рівно ж гарненько. А потім тут буду стелити агроволокно і засипати чи каміннячком, чи корою, тому що я отам уже його не, не розгребу все. Тобто залишати ем, квіти, ті, що, ну, дірки робити, залишати, формувати там клумбу. <clears throat> Барвінок все заплів, також, Боже збав його заводити на квітниках е, своїх, тому що це агресор страшний. Ось відквітли вже мої е, сортові нарциси. Також зробила висновок. Воно, бачите, коли важка така в них голівка, воно не тримає квітку, воно так перегнулося і висіло. Ну, я не зривала, хочу вам сказати, що воно, дивіться, воно ця пізніше розквітла, але вони все рівно е, прив'яли і вже, ну, в, в один час. Тобто, з чим воно там, там живилося, бачите, і там зігнуте, і там хотіла відірвати, поставити чи в, в склянку, чи в стопку. Ну. А оце в мене прикол. Отам е, раз, два, три, чотири, п'ять червоних, е, жовтий і, так, і помаранчевого кольору. <laughs> Ну, я навіть, оце з жовтих, е, це ж, мабуть, всі були жовті. Хоча оці червоні вже давно вони червоні. Ці ще трішечки тримаються. Так подивіться, які. Добре. <clears throat> Оцей мені подобається, от форма тюльпана, вони невеличкі. А цей взагалі гігантський, який, як він витягся в цьому році, порівняно ж ніхто ж не витягся, тому що ж щось їм там не підходило, холодно було. <clears throat> Цей вже практично. Ось дивіться, борюся з періякою, борюся навіть, оце все клумба в мене переполена не сапою, а ножакою. Знищувала, о, машина завелася, знищувала цей пирій. Зараз також з ножом сюди прийду та буду різати, вибирати. Ось такої форми був.
Чудовий, тільки відкрився. Чомусь один білий, а один з жовтою серединкою. Слухайте, а здається, мене попереджали, що дві квітки будуть різні. І оцей ось і також одну квіточку, дивлюся, також він не витримав. Бачите, погнулося гарненько, вже також відквітає. Ось навіть Голландія. Були яскраво жовті. Бачите тепер які? Отакі повинні були бути, аж такі жовто-гарячі. А ось що ця хвороба робить. Ну, оце строкатість, інфекція, чи як є, що воно там, інфекційна хвороба, треба все виривати, викидати. Не буду я нічого виривати і викидати, я просто більше не буду купувати тюльпани. Оце оці що є, хай доквітають. По-перше, прикро, по-друге, кошти, та, ну, вже на ті кошти, скільки праці, скільки труда, очікувань. Ось якого кольору у мене були оці перші, що... Але вони іншої форми, у них форма дуже гарна, така гарнюча. І оце ось навіть не знаю, що воно, чи буде, чи не буде взагалі, тому що, бачите, якесь воно ні, ні туди, ні сюди хата. І вже піони подоганяли все, піони стояли ще ось е, два дні назад, такі по п'ятнадцять сантиметрів, вже он пуп'янки кругом, вже скоро почнуть і квітнути. Ось вже яка, яка краса скоро буде. Вон там капельки роси. Все, нарциси відходять, в мене ще пізні є, але отам починають квітнути оці садові анемони. Так, здається, воно називається. У мене їх два види. Оця весняна, що біленьким, та всі ви їх знаєте прекрасно. А є ще рожевого кольору кущова. Вона квітне в, ну, протягом всього літа. Ще навіть вона там, мабуть, і не вилізла, зараз сходимо, подивимося. Також гарненька, але трішечки популяцію скоротила, <laughs> тому що розростається, так як і оцей будячок. <clears throat> Оцей. Бабусі, друзі, торгують ним, в пакунках позамотовано, люди купляють, воно ніякої такої краси немає, хіба що просто для отак зазеленення, воно заросте все, воно все знищить, я його з ним також борюся. Трішечки залишаю отаким от квітнутими, синенькими. Ну, будяк, будяк декоративний, що тут ще казати. Нарешті ось гібіскус починає листочки, тут довго терпів, я оце не обрізала в цьому році. Нічого страшного. Зараз підемо на той двір. От гарно ж, гарно, але ж переважна маса, ви бачите, які? Кругом залишилися одні червоні. До речі, я розказувала колись, що я викопала у... Закинута була хата стара, і через траву пролазив тюльпан незвичного кольору. Ну, от, тобто він оце не вигорівши, він оце отакий і є. І ще в нього дуже гарна форма.
Він такий ось, ніби він відкрився, я б показала. Навіть мене вчора Владуся каже: "Тютя Віта, такий гарний, я такого ще не бачила. Це, це він вже відходить", кажу, та ні, він тільки розквіт. Але він був дуже високий, він був на рівні з оцією ось цибулькою Суворова. Ну, це просто в цьому році він низенький. В минулому взагалі не квіт. Я його навіть не могла знайти, я хотіла його викопати. Ну, для стану спокою, щоб трішечки він там мене... Щоб коти перевернули, всі потопталися, це для цього я хотіла. У мене так завжди відбувається. Але ось дивлюся, і отут він був. Бачите вже? Ну, скажіть, же гарний, гарний, але ж знову ж ця хворяка. І е, оцих червоних тут взагалі не було. Це все був отакий тюльпанчик. От що залишилося з нього. Фактично один. Він, знаєте, схожий, він як штучний, дуже схожий, як ото раніше ставили між шибками в будинках, в хатках. <clears throat> Ото він такий, здається, що він і, і ну, нереальний, і ненатуральний. Так, тут е, основна маса. Ось ящик. Будь ласка, червоні. Оце в ящику червоні, просто червоні, червоні. Мене ж сестра запитує, навіщо ми садили одні червоні. Я кажу, я б їх навіть не викопувала. <clears throat> Розумієте, хай би вони собі це і, і квітли далі на тому місці, де ростуть. Е, там он поодинокі, де не викопала, ще такі залишаються сортові Голландія повні. Це дуже гарно, схоже на півонію. Е, ну, оце ось тут щось буде. І дивіться, все рівно трішечки вони, бачите, пелюсточки, вони трішечки підмерзші були. Чи що це на них таке? Ой, вони ж такі вологі. Ой, отут не чіпала, то оце отут буде, нам здається, що це айскрім. Тюльпан морозиво також такий гарнючий. І оце виходить тільки ото один он ящичок. Отут ось щось сортове ось буде. Так, знову ж таки, мішанка, розумієте, поперевертали мені і два сюди втулилося оці. Їх, до речі, можна прямо зараз і вирвати, але я не хочу, вони ж здоровенькі, хай буде. Ці відквітнуть, ті он тільки будуть підійматися. Дуже подобається мені оцей ось. І в мене, дивлюся, його також. І тут одна квіточка, тут цілий кущ. <clears throat> Тут червоне, то, що я прикривала його цибулі, які були прямо на поверхні. Ось такий ще гарненький. Ось взагалі один. Один однісінький, але ж також гарний. Це не хворий, це такий і є. Так, і отам он, зараз туди дійду, і отут також мікс і голландський, ну, і куди ж нам без звичайних, тому що, знову ж кажу, поперевертали все мені. Ну, коти, ну, не тільки коти, і люди перевертають. У нас вже буде сьогодні запуск е, німфей, подоставала все.
Все подоставала з погріба. Оцю ванну виставлять. Тут уже запов... залили водичкою, вчора видра... видраїли все, вимили його також сюди. Сюди оці ось ідуть, чи вони, мабуть, до ванну, ще хочу, хотілося б докупити. Отут також ось ряд. Ну, ці я не займала вже Бог зна відколи, вони самі по собі ростуть, чому поливали. Ось. <clears throat> Ну, от, от, от уявіть, до кожного тюльпана минулої весни я підписувала, так і ставила вилку пластикову, підписувала його сорт. Ну, я їх сортів не знаю, ну, принаймні, на що воно мені було схоже. І так же ж хотіла і згрупувати ж. Ну, оцей нам дуже подобається кораловий колір, і листя в нього таке гарне. Ну, кругом натикала, розумієте? Бо там цибулинка, мабуть, невелика. Оці дуже гарні. У них і пелюстки ще з такими, дивіться, вони як, бачите, іде по них такий, так, такий кантик гарненький. Ну, оце вже я розумію, що це ж тут серед оцих хворяк. От я не знаю, виривати, бо будуть хворі всі. Я думала, чому, що оці голландські не будуть хворіти. Що хворіють тільки, ну, такі самі звичайнісінькі. Це звичайний. І ні-ні, я ж вам показала там, де були жовто-гарячі, а залишилося, залишилося чепухня. Побігли, побігли. <laughs> Кабанчик. Ось як гарно квітне е, дикий мигдаль. А я так собі хочу, той, що, знаєте, такий форма квітки, як трояндочка. Це саме звичайнісінький, ну, проста квіточка, а то є як троянда, і воно обліплено, ото краса. <clears throat> Дуже пахне і багато на ньому працює комах. Вони бджоли. Ну, це ще у нас просто ранок, то ще нікого, нікого тут і немає. Ну, будуть, он одна. Оцей ряд виривала всі хворі, всі. Знищила безжально просто. Дивіться, зараз перелізу, може гепну, не знаю, ану. <clears throat> Бачите, що робиться? Повинні бути тут взагалі цей ряд весь також фіолетові. Он, це не сорта такі, у мене їх таких не було з роду з віку. Це ж знову ця хвороба, яка не робить їх негарними. Вони дуже гарні, але ж вони потім взагалі виродяться. Я так думаю, що їх і взагалі не буде. Ось таке з малесенького, що залишився, я ж повиривала великі. Я ж кажу, оцей весь ряд, оцей весь аж туди повинен бути отакого фіолетового кольору. Але це вже, ну, як писанка, кажу, розмальоване. От що його видирати? Молоді ті, що позалишалися цибульки, все ж таки воно, бачите, намагається ще бути фіолетовим, але ж хворим. А ті, що перехворіли, може і не займати, я вже тут їх не буду ні викопувати, нічого. Ті, що перехворіли, ось такі. <laughs> Звичайні червоні.
Так що е, я не знаю, як з цією хворобою боротися. Е, я все, що в мене було, познищувала в минулому році. В цьому, відверто кажу, не буду. Просто нехай воно буде. Я, в мене серце кров'ю обривалося, обливалося. О. Тому що отак брала і повністю з цибулею видирала все. Все, що тільки де бачила. Мовчечки обдирала, видирала, щоб ніхто не побачив з родини, тому що скажуть, що шкода, хай би воно собі квітло ж, яке гарнюнє. Ну, але ж воно буде просто червоне. І тут ось цілий ряд також одні червоні. Не залишилося жодного. Ось подивимося, до речі, ось тут будуть квітнути. Здорові я повиривала, чи це взагалі якісь інші? Щось, судячи по листю, це взагалі якісь інші, я не знаю. Але тут, тут взагалі безжально, мабуть, штук тридцять видрала і викинула. Ні, ну я квіточку забирала, ставила на стіл до вазочки. Так, я вже на них навіть боюся дивитися. Оце дуже гарний. Такий гарнючий він, ну я ж кажу, як півонія. Оце коло нього буде менший за розміром, але форма така сама. Це також буде щось гарнюсіньке. Тут ще не розквітле. Он такий самий квітний, як це, як півонія. І квітка тримається довго. Ну, ось подивіться, яка гарна. Так, тут хворяки є? Не видно. <clears throat> Не видно. Ну, це отакі справи. Тут також ось які гарні. Вже й відквітли деякі. Ну, тобто я не знаю, що робити з цією хворобою. Я не задавалася навіть, знаєте, питанням, як її лікувати. Ну, от що є, те є. Єдине, що, як в минулому році всі радили, бо це ж таке не тільки в нас, всі радили швиденько це все повиривати, повикидати, але нічим не обробляти. Ну, я не чула, принаймні. То, звісно, що я так і вчинила. Щоб дало якийсь результат, нічого дуже воно не дало, тому що ті, що поряд були маленькі, полізли, вони полізли такого ж самісінького, ну, з такою ж хворобою. Це нарциси забрала з закинутих е, городів старих, там, де вже трави було по пояс, курям траву рвали в минулому році та й вирвали. Це ось півники, які мініатюрні, малесенькі. Це в мене, до речі, ой, ось бачите, також переродилися два звичайнісінькі, ну, три, а отам он, а отам он, а це лаконос ще не, не вимахав в три метри. А тут ось гарненька. Отут ось отака ось, дивіться. Ну, я не знаю, яким вона чином там опинилася взагалі. О, Господи! Біжить, паркан зносить. Ну, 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 ну.
Ну, тобто, оце і все. <laughs> Моя кар'єра вирощування е, тюльпанів на цьому завершена. Не хочу. Ну, тобто, ці я не викину, але і нових заводити не буду. А то я, знаєте, було таке, що три цибулинки брала і по двісті гривень, і по двісті сімдесят. Ні, все. Я не можу, я не в силах впоратися з цією хворобою. <clears throat> Тому от те, те, що буде, те й буде. Так, ми бажаємо всім гарного дня. І на оцій такій картині гарній кажу вам до зустрічі. Дивіться, як начебто, знаєте, як у вазі стоїть, як букет начебто, знаєте, в кошику чи в відрі. А це просто в пластиковому ящику.